В давнину люди вважали, що комети – це провісники змін, а дехто їх навіть боявся. У цій темі ми поговоримо, скільки разів можна побачити одну й ту саму комету? Чи реально взяти зразок речовини з ядра комети? Чи безпечно перебувати у кометному хвості? Чому комети інколи мають декілька хвостів? Про це та більше вже у цій темі. Цікаво, а хто у дві тисячі двадцятому році спостерігав комету Neowise? Побачити її в Києві не завжди було просто через засвіченість неба. Тоді комета підлетіла до Сонця на відстань близько третини астрономічної одиниці. А що ж таке комета? Давайте розберемося. Кометою ми називаємо мале тіло сонячної системи, яке обертається навколо Сонця і має так звану кому і або хвіст. Маємо пам'ятати, що хвіст у комети з'являється лише тоді, коли вона наближається до Сонця на ближчу відстань. Поміркуйте, я думаю, що декілька комет ви точно можете пригадати. Зокрема, найвідомішою кометою вважається комета Галлея. Вона наближається до Землі кожні сімдесят п'ять сімдесят шість років. Період її обертання можна порівняти із тривалістю людського життя. Тож деяким людям щастило побачити цю комету двічі. Ось такою ми бачили цю комету під час її останнього наближення до Сонця у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Комета була названа на честь англійського астронома Едмунда Галлея, бо тільки він усвідомив, що цей об'єкт є кометою, яку спостерігали вже багато-багато разів. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році комета Галлея стала першою кометою, яку детально вивчали космічні апарати. І справді, ця комета відома з давніх давен. Найдавніші згадки про її спостереження сягають ще першого тисячоліття до нашої ери. Ось тут можемо побачити записи китайських астрономів у двісті сороковому році до нашої ери. Вважається, що ця ж сама комета з'явилася у тисяча шістдесят шостому році і передувала нормандському завоюванню Англії. Також ми бачимо, що цю комету спостерігали і справді навіть у Вавилоні. Потім ми бачимо малюнки її у тисяча шістсот вісімдесят другому році, у тисяча вісімсот тридцять п'ятому році. Надалі з'явилися перші фотографії цієї комети у тисяча дев'ятсот десятому році. Коли вона наблизилася до Сонця у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, то міжнародне співтовариство відправило до цієї комети одразу декілька космічних апаратів. І навіть один з апаратів підлетів настільки близько, щоб зробити ось цю світлину з відстані менш ніж шістсот кілометрів. І ми вперше в історії побачили ядро комети.
Цікаво, а де і як народжуються комети? Комети зазвичай мають дуже витягнуті еліптичні орбіти з великою різницею орбітальних періодів. Є комети, що обертаються навколо Сонця з періодом декілька років, а є такі комети, які, як вважаються, можуть робити один оберт навколо Сонця за мільйони років. Комети діляться на короткоперіодичні та довгоперіодичні. Перші, як вважається, походять з поясу Койпера або, можливо, з пов'язаного з ним розсіяного диску. Він лежить трохи далі від Сонця, ніж пояс Койпера. Довгоперіодичні комети, період обертання навколо Сонця яких більший за двісті років, вони походять із далекої хмари Оорта, сферичної області, що простягається на далеку відстань навколо Сонця. У цій гіпотетичній області, вважається, існує мільярди комет. Час від часу якісь із них наближаються до Сонця. Прикладом такої комети може бути комета Когоутека. Вона була відкрита у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році і наблизилася до Сонця в тому ж році. Як вважається, попередній раз вона наближалася до Сонця приголомшливих сто п'ятдесят тисяч років тому. Що цікаво, ця комета була першою, яку спостерігали астронавти на космічному кораблі «Союз-тринадцять» та орбітальній станції «Skylab». Цікаво, а чому все-таки у комет є хвости? Саме хвостами комети кардинально відрізняються, наприклад, від таких об'єктів, як астероїди. Давайте розберемося. По-перше, слід сказати, що хвіст з'являється внаслідок того, що комета має особливий склад. В її ядрі розташовані тверді частинки і лід. Навколо цього ядра є туманна оболонка, яка називається комою. Простіше кажучи, атмосфера комети. Хоча це не та атмосфера, яку ми звикли бачити навколо планет та супутників. Внаслідок того, що сонячні промені вибивають частинки газу з коми і відкидають їх назад, ми бачимо довгий димчастий хвіст, який тягнеться за кометою в просторі. Ядра комет мають діаметри від кількох сотень метрів до десятків кілометрів. І ось якщо, наприклад, у комети є ядро діаметром кілька кілометрів, то кома навколо неї може сягати вісімдесят тисяч кілометрів у поперечнику. Це можна порівняти з діаметром планет-гігантів. Довжина ж хвоста іноді сягає мільйонів кілометрів. Є свідчення, що деякі комети мали довжину хвоста більш ніж двісті мільйонів кілометрів. А чи страшно потрапити у хвіст комети? Взагалі-то ми можемо спостерігати хвости комет лише тому, що газ і пил світяться. Світіння газу пов'язане з його іонізацією сонячними променями, а пил просто розсіює сонячне світло. Завдяки цьому у комети є декілька хвостів. Є так званий пиловий хвіст, є газовий хвіст, ну і пиловий слід. Тобто це той слід, який комета лишає за собою, обертаючись навколо Сонця.
Скільки вже відомо комет? По-перше, давайте розберемося з яскравістю комет. Вона дуже залежить від відстані комети до Сонця. Лише наближаючись до Сонця, комета має хвіст. На цій анімації знизу показано хвіст комети, який завжди направлений в інший бік від Сонця. Коли комета віддаляється від Сонця, хвіст у неї або сильно зменшується, або зовсім зникає. Якраз через це ми і можемо бачити так мало комет, оскільки, як правило, відкривають лише ті комети, які наближаються до Сонця достатньо близько, щоб ми могли розгледіти їхній хвіст. На сьогоднішній день знайдено близько семи тисяч комет, хоча очікується, що їхня кількість насправді близька до одного трильйона. Цікаво, а як довго існують комети? Скільки часу вони можуть обертатися навколо Сонця? Взагалі-то ми вже знаємо, що комети – це невеликі об'єкти, і вони постійно втрачають речовину, поступово зменшуючись і руйнуючись. Більше того, як правило, комети мають дуже нестабільні орбіти. Вони піддаються впливу гравітації планет. Один невдалий проліт біля, наприклад, Юпітера, і комета наступного разу може врізатися в нього або зіткнутися з Сонцем. Деякі комети взагалі назавжди залишають сонячну систему. Вважається, що більшість комет вони або розпадаються на шматки, або повністю втрачають речовину і стають схожими, так би мовити, на астероїди. Гарним прикладом комети, що змінює траєкторію, є комета Гейла-Боппа. Вона, можливо, була найбільш видимою кометою у двадцятому столітті і точно одною з найяскравіших. Її можна було бачити неозброєним оком цілих півтора роки. Внаслідок гравітації планет, зокрема Юпітера, афелій комети, тобто найбільш далека точка від Сонця, зсунулася з п'ятсот двадцяти п'яти до трьохсот сімдесяти астрономічних одиниць. Тож наступного разу побачити комету Гейла-Боппа можна буде вже швидше, всього через дві тисячі чотириста років. Юпітер і справді дуже сильно впливає на комети. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році одна з комет, яка називалася Шумейкерів Леві дев'ять, була просто розірвана гравітацією Юпітера і розпалася на двадцять три фрагменти. Комета занадто близько підійшла до Юпітера. Розтягнувшись в одну лінію довжиною більше мільйона кілометрів, ці уламки продовжували свій роковий політ назустріч Юпітеру. І, зрештою, цілий тиждень з шістнадцятого по двадцять друге липня ми стали свідками кометопаду. Одним за одним відбувалися гігантські спалахи на поверхні планети-гіганта, коли черговий уламок входив в атмосферу Юпітера з величезною швидкістю шістдесят чотири кілометри за секунду.
На анімації ліворуч ми можемо бачити інфрачервоне зображення Юпітера. Праворуч ми спостерігаємо рух Іо, а ліворуч знизу якраз бачимо одне із зіткнень комети Шумейкерів-Леві дев'ять із Юпітером. Якби таке зіткнення відбулося із Землею, то воно б мало просто страшні наслідки. Навіть така величезна планета, як Юпітер, і то зазнавала великого впливу. Після падіння фрагментів комети з'явилися дуже активні полярні сяйва на полюсах Юпітера. Варто ще згадати про один з об'єктів, який відкрили у дві тисячі сімнадцятому році. Його назвали Оумуамуа. Чому? Це ось такий об'єкт дуже витягнутої форми. Тут ми бачимо, звісно, уявлення художника про цей об'єкт, тому що навіть найкращі фотографії не дали його розгледіти аж так добре. Об'єкт Оумуамуа вважається першим міжзоряним об'єктом, проліт якого крізь сонячну систему було зафіксовано. Було вивчено, що він прилетів звідкись з іншої зоряної системи. Тобто він не обертається навколо Сонця, він лише наблизився до нашої зорі і полетів кудись далі. Спочатку вважалося, що це комета, проте не було знайдено коми, і кометне позначення було змінено на астероїдне позначення. Ще пізніше Оумуамуа все ж таки було класифіковано як малоактивну комету, тому що він мав якесь дивне прискорення, яке можна пояснити тільки випаровуванням речовини з поверхні комети під час дії сонячного випромінювання. Дехто навіть спекулював, що цей об'єкт – це космічний корабель прибульців. Одним з пояснень такої дивної форми об'єкта є його поява в іншій зоряній системі приблизно чотириста мільйонів років тому. Внаслідок гравітаційних збурень Оумуамуа був викинутий за межі тої далекої зоряної системи. Тоді він мав розмір приблизно дев'яносто на дев'яносто на п'ятдесят метрів. Пролітаючи між зорями, внаслідок дії космічних променів, розміри його істотно зменшилися. Наближившись до Сонця, об'єкт уже був справді набагато меншого розміру, приблизно п'ятдесят вісім на п'ятдесят шість на двадцять метрів, і вже за декілька місяців втратив ще більше речовини. І вважається, що у дві тисячі сороковому році, коли він буде залишати нашу сонячну систему остаточно, його розміри становитимуть сорок три на сорок один і менш ніж на п'ять метрів. Тобто і справді така собі видовжена куля. Кожна комета – це особливе явище. Цікаво, як ви ставитесь до комет? Яка комета вам сподобалася найбільше? Чи хотіли б ви самостійно відкрити комету? Поміркуйте, адже це справді дуже цікаво. Ми з вами наблизились до продовження нашої теми.
І вже у наступній зустрічі ми з вами поговоримо, чому комета Чурюмова-Герасименко стала такою знаменитою. По назві вже можете здогадатись, що вона наближена до України, ця назва, так? Як взагалі здійснювати посадку на комету і кому це вперше вдалося? Як шукали ось цей посадковий зонд і чому він загубився? І чи буває на кометах сніг? Ми з вами на наступній зустрічі поговоримо ще про дивовижну місію Розетта і навіть згадаємо про декілька інших космічних місій, які досліджували комети. Дуже дякую всім, хто коментує наші відео. Цим ви допомагаєте, щоб наші відео в YouTube бачили більша кількість людей. Дякую всім, хто поширює друзям. Дякую, хто приєднується до наших зустрічей. Дякую, хто ставить вподобайки до відео, наш, наших відео в YouTube. Ну і хто підписується, звісно. Я дуже вам вдячний. Ви таким чином підтримуєте нас, принаймні в тому, щоб люди більше бачили наші відео і приєднувались до наших зустрічей. Всього найкращого, до побачення!